Всім доброго та мирного раночку, Божого всім благословення. Що хочу розповісти на тему, яких віруючих не пустять в рай. Ця тема розкриває, що формальна віра без щирого серця і життя за Божими заповідями не приведе спасіння. Ця тема наголошує, що до раю не потрапляють лицеміри, які говорять про Бога, але не живуть по Його волі, ті, хто не кається і продовжує жити у гріху, байдужі до виконання Божих заповідей і плоду Духа. Ця тема закликає до глибокої перевірки свого серця і справжнього духовного.